Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. А сьогодні в нас з вами буде більш детальний огляд техніки на прикладі M1 Abrams. Ну, тут він, звісно, трошки інакше називається. Вони, в принципі, всю техніку, яка була в реальному житті, трошечки перейменували. От, але не суть. Суть в тому, що ми поглянемо на те, із чого складається, в принципі, наш танк, якщо можна так сказати. Перше, з чого треба почати, це агент, за якого ми граємо. Він має такі собі перки. Що таке перки? Перк – це те саме, що було і у World of Tanks, тільки трошки на іншу манеру. В нас тут є різні основні елементи, які ми можемо додавати в користування, якщо можна так сказати. Да? Можна обрати щось одне з однієї, так би мовити, теми. Да? Тобто тема, наприклад, контролю. Да? От обираємо тут зараз це англійською, хто англійську класно знає, той одразу зрозуміє, про що тут. І ось обираючи кожен із цих перків, ви можете зробити для себе якийсь унікальний набір, який дозволить вам якось краще проявити себе на полі бою. Далі в нас іде така строка із модулями. Модулі в нас є різні, є такі модулі, які більш простіші, вони надають вам тільки якісь переваги, да? А якісь більш складні модулі, вони, як можете помітити, надають вам як переваги, так і можуть вам давати якісь мінуса. До речі, ось хороший приклад. Тут ми можемо побачити, що у нас класно зростають очки міцності, час перезарядки, коефіцієнт масштабування та з'їдається поворот корпусу, швидкість руху вперед теж в нас мінусується. Дуже, скажімо так, погана історія для цього танку, чому зараз поясню, бо цей танк позиціонується грою як танк ближнього бою. І коли тебе починає крутити якийсь танк штурмового класу, умовно, да, то це буває проблемою. Ти можеш не встигнути увімкнути, або навіть якщо ти встигнув увімкнути цей щит, да, який ви могли бачити. Це, до речі, я так зрозумів, вмикається щит активного захисту.
Тобто він теж має тут свої модифікації. І коли він вмикається, якщо танк занадто близько до тебе під'їде ворожий, да? Тобто за цей щит, то він може пробити його. І ти нічого не можеш зробити. Тобто всі пам'ятають, як у World of Tanks робили притірочку, так би мовити, да? Коли стоїть умовний Маус, а до нього під'їжджає якийсь Т-62 або Т-55, да? І починає його в бачину кошмарить, то все, ну, типа, зрозуміло одразу. Приблизно та сама історія. От. А далі в нас іде кастомізація безпосередньо. Вибачаюсь, це в нас ще не зовсім <laughs> кастомізація. Тут у нас знаходяться ремкомплекти. Працюють вони наступним чином. Якщо грали у World of Warships, ви одразу зрозумієте всю суть. Використовуючи цей ремкомплект, він буде вам відновлювати певну кількість ХП вашого танку. На відновлення дається 45 секунд. Тобто є певний калдаун, через який у вас буде знову в доступі цей ремкомплект. І здається, його можна збивати. Тобто, якщо принаймні в минулих оновленнях було саме так, я не знаю, може зараз поміняли трошечки, треба зараз зайти і подивитися на практиці. Бо коли ви починали вмикати відновлення корпусу, то по вам прилітає і все. Починає воно, ну, воно, коротше, злітає. Це треба мати на увазі, якщо що. Ідемо далі. Далі в нас кастомізація. Кастомізація — це що? Це в нас можна робити так. Можна, ну, це 3D-моделі, які доступні в нас. Можна ставити якісь конкретні елементи. От рибка така є прикольна, такий шарик, не знаю, сігара і цей від двигуна ця штука. Такий, типа, брілок, я не знаю. Ну, коротше, воно все виглядає як брілок. Звісно, піксель як без пікселя, тим паче, ну, давайте чесно, схожий він все ж таки більше на український піксель, принаймні на піксель військової форми. Так точно. Ну, є, звісно, такий фановий, от, куди ж без аркади. Ну і інші, звісно, тут теж присутні камуфляжі. Я все ж таки ставлю камуфляж, який <laughs> є в реальному житті, бо ставити ось таке, я не знаю. Ну це, вибачте мене за французьку, але це щось на всратому. Це, ну, якось якийсь бред. Реально, золотий Абрамс. Знаєте, що ці зуби золоті собі зробити і кататися на циганському Абрамсі.
Ой, коротше, ну, я не знаю. Бачимо, що тут іще щось заблоковане. Певно, сюди додадуть іще якісь приколяси. Будемо дивитися з новими оновленнями. От. Давайте покатаємо, подивимося, що це нове оновлення нам принесло у гру.
I don't pick destinations. I choose directions.
Ну що, залітаємо в гру. Якщо чесно, я вже не заходив кілька днів сюди. Приходили точно якісь оновлення, і дуже цікаво побачити, дізнатися, що нового запровадили. Бо зараз із цим картоха дуже активно працює.
Base seized. Right on.
Трошки коцнулись ми, але нічого страшного. До речі, цікаво, чи буде доданий якийсь візуал об'єктів, саме мається на увазі модельок. Бо, як ми всі знаємо, у Тундрі, коли ви додаєте якісь, прокачуєте якісь модулі, то вони починають відображатись у вас на техніці. Тут у нас стоїть комплекс активного захисту на цьому танку, але він візуально ніде не відображений. О, циганський Абрам стоїть.
3 o'clock.
Втік вже той циган, вже немає його. Відновлюємо нашу ХП. Спробуємо в сраку йому зайти. Непогано вийшло.
Мінус. Мені здається, це було доволі красиво. Я не знаю, хто грав у Stalker, мені чомусь трошки ця мапа нагадує територію Енді Чазу.
Critical condition. I don't mean you no disrespect.
Бо теж таке, знаєте, футуристичне трошечки. Дуже схоже.
See, I remembered your name.
This is Saber. Regroup and counterattack. Make them regret their advance.
Хто знає, може дійсно картоха чимось надихнулась, коли побачили кадри зі Сталкеру другого. Не забуваємо, що в нас є прискорення.
Stop right there.
Так, палає срака, це погано. Знищили.
Enemy on our tail. Critical condition.
Ой-ой-ой, хтось в сраку заходить. Як неприємно, як неприємно.
Critical condition. Critical condition.
Так, все, розібрали його. Є авіаудар. Що, може сюди і жахнуть? Давайте сюди і жахнемо. Хоча ні, це була погана ідея. Але вже як є. Не розумію, якщо чесно, на кой ляд сюди цьому Абрамсу прифігачили ось ці трали, що вони йому дають, окрім такого сурового вигляду. Бо мін я тут не бачив, якщо чесно. Ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. А що таке?
Running on fumes here.
А що таке? Так, я на таке не підписувався.
Critical condition.
Ну-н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 у. Блін, як воно все невчасно.
Та й таке. Що в нас далі? Ми взагалі щось програємо, я бачу, в цій грі.
Nah, I'm just too stubborn to die.
Треба захвачувати ці бази чи щось робити, а ми все займаємося незрозуміло чим, наша тіма. Теж, знаєте, було б прикольно, аби для різноманіття додали б якісь режими, де там, умовно, як в тундрі Абрамси з якимись леопардами проти якоїсь совкової та китайської техніки грають.
This is Saber. Defeat is not an option. Mount up and strike back hard. Over.
Так, стріляти це добре, але все ж таки ми ж не хочемо програвати, да?
Base secured.
Що, щось таке, наче як в сраку прилетіло, там нема звідки. Щось якісь ракети чи що? А, ну долітає. Це, здається, макет був. Да, бачите, я використав зараз цей відновлення структури корпусу, відновлення ХП, і в мене влучили, коротше, і через це відновлення злетіло. Маємо на увазі. Такий собі маневр, звісно.
Feeling like my first crash.
Ні, треба було тікати.
I'll get up again and again.
От в сраку це неприємно. Давайте авіаудар дамо.
Critical condition.
Що ж, поразка. Отже, дивіться, давайте так. Що в нас тут? Наскільки цікаво грати за цього агента, да? По суті, агентом ми маємо те, що ми граємо на Абрамсі і за цього шоколадного хлопця. Мені подобається цей танк через те, що в нього дуже непогано із бронею, але мені дуже не подобається те, що в нього такий собі дамаг. Ви можете робити ваншоти виключно, якщо влучаєте в БК, але це стосується всіх танків тут. І якщо ми дивимося, скільки прилітає від цього танку, да, то ну, дамаг тут реально слабенький. Тому я п'ятірку точно не можу поставити. Ну, нехай буде четвірка. Я думаю, що от якщо допрацюють хоча б трошечки дамаг, то буде реально об'єктивно класно. Наскільки був цікавим бій? Дивіться, сам бій, він цікавий. Тобто цікаво в плані, якщо цей формат конкретно розглядати, цікаво грати було в плані саме гри динаміка, вона мені сподобалася. Єдине, що мені не сподобалося, це те, що тут немає якоїсь конкретної цілі. Да? Верніше як, ціль є, але проблема із тим, що дуже сильно всі відволікаються. Да? Тобто ти дуже сильно починаєш відволікатися на якісь перестрілки, замість того, щоб захоплювати ці бази і отримувати перемоги. Да? Тобто ти можеш реально класно грати в цій грі, але ти просто банально запарюєш гру через те, що ти, ну come on, ти не звернув увагу на те, що а де база, а що, ну типа, навіть, знаєте, може бути таке, що ти звертаєш увагу, а тіммейтам їм пофіг, вони пострілякать прийшли, і все. От. Тому, знаєте, мені здається, цей режим трошки треба переробити таким чином, що ви або знищите певну кількість противника, або ви захоплюєте бази і отримуєте певну кількість очок. Тому що, ну, реально, можна дуже багато їх настріляти, але вони захоплять всі бази і, коротше, наберуть ці очки і все. Тому я теж тут поставлю, думаю, ну, дивіться, давайте так, об'єктивно, ну, на трієчку, на трієчку. Тут є що трошки і карту пропрацювати, тому нехай буде трійка. Ось що ми отримали за цей бій. До речі, система винагород. Вона тут доволі дивна. Вам не видають кредити за кількість, ну, взагалі за якусь там активність у бою. Ви можете зробити навіть перемогу, але не отримати жодних кредитів. Їх вам надають виключно за місії. Можливо, зараз переробили, але в мене був один день, коли я сидів і от так от чисто грав, грав, грав. І в мене були перемоги, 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 і все одно я дивлюся, в мене срібло, воно взагалі, ну, ніяк не поповнюється від слова зовсім. Тобто тут є, от як ми бачимо, 5 типів валют, фракційні валюти, срібло і голда. Проблема в тому, що, ну, немає такого, да? Тобто ось ця м'яка валюта, це срібло, його, ну, ми витрачаємо на якісь перки і тому подібне. І отримуємо виключно ось, якщо виконуємо ці, так би мовити, квести. Треба кожного разу міняти. От отримали ви, наприклад, винагороду, да? Срібло. Ви знаєте, що вам ще треба срібло це отримати. Ідемо в штаб, міняємо в нас іншого чувака беремо, і все. І беремо в нього наступний квест, підписати контракт, ну і тому подібне. От, тому це працює саме таким чином. Я не знаю, чому зробили саме так. Можливо, це має спонукати грати якісніше. Можливо, в цьому справа, да? На що витрачати голду поки що я не знаю, оскільки це ще все в розробці. Ну, звісно, тобі можуть дати якийсь прем, да, щоб ти там якось швидше качався. Але це скоріше буде застосовуватися до досвіду. Як я вже казав, срібло тут чомусь так за бій просто не видають.
Що ще можна сказати цікавого? Пурум-пурум-пурум. Ну, дивіться, в принципі, тут ще багато чого в розробці. Магазин, ну, бачите, була така штука, якось випала мені 50% досвіду. Два рази вона випадала. Ось тут, як ви бачите, тут де швидкий матч грати, і ось тут була такий квадратик, 50% досвіду у вас активовано. От. Таким чином у вас був, ну, може увімкнутися бустер. Тут ви додаєте, коротше, людей в команду і можете покатати втрьох, як то кажуть, як в старому доброму World of Tanks. В принципі, по суті, на даний момент це плюс-мінус все, що можна сказати. Тут ми отримаємо якісь, за досягнення ми отримаємо якісь плюшки на нашу техніку. Це ще все в розробці, я так розумію. Якісь місії мають бути, бачите, in development. Тактичні операції. Це теж все в розробці. От, кар'єра. Все це ще поки в розробці, про це ще дуже рано говорити. Єдине, що ось ці ачівки дають інколи, вони дають, не знаю, CV, що це якась, наче як валюта виглядає, да, але таке відчуття, наче це просто якісь очки, бо конкретно тут валюти CV з такою позначкою я не бачу. Це виглядає як якісь, знаєте, конвертики з грошиками, можливо, це щось якось розподіл іде на срібло, на голду, може на якісь фракційні, на фракційну валюту. Ну, а тут у нас таблиця лідерів. Ось такий вигляд вона має. Тут сезон ми можемо побачити. Якось так. Отже, друзі, пишіть, що думаєте про цей такий собі міні-огляд із елементами летсплею. Що думаєте з приводу інтерфейсу, кастомізації техніки, кастомізації цього агента, яким ми граємо. Висловлюйте свою думку сміливо. Будемо з вами спілкуватися на цю тему, може дискутувати. І обов'язково підпишіться на канал, поставте вашу вподобайку під цим відео. І до нових зустрічей. З вами був я. Слава Україні! Всім па-па!